Грудень місяць наступає, бо зими прийшов вже час. Тихо падає сніжок на подвір'я, на лужок. Підемо у ліс гуляти, зиму піснею зустрічати. Піднімаємося і робимо великий хоровод. Взялися за ручки, повертаємо
Тра-ля-ля-ля-ля, зиму піснею вітати, тра-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, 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 швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Ми доріжки помели, тра-ля-ля-ля-ля, ми снігу намели, тра-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, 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 швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Снігу зліпимо сніжки, тра-ля-ля-ля-ля, люблять зиму малятки, тра-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, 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 швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь.
Я зима прийшла до вас і до вас прийшла і всім радість принесла, бо у цю чарівну ніч через білий-білий гай завітає хто, малята? Святий Миколай! І сьогодні я прийшла та перше свято принесла. Тож усі вставайте, хоровод розпочинайте.
Ну що ж, малята,
Діти взули чобітки, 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 хоровод всі завели, Завели так.
Чобітки показуємо.
А на ручках рукавички, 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 і усмішки невеличкі, невеличкі, так. А тепер всі у сніжку, у сніжку, у сніжку, заховалися в пушку, ой, пушку, так.
Діти, це я Миколай пустив нас у
Литовина виє, плаче, ліс закидала сніжком. А, що це, сани, коні скачуть, хтось на санях із мішком.
Миколай!
Чи побачить, хто на санях із саней? Що святий Миколай скаче, покровитель всіх дітей. Хто він? Що він? Звідки взявся? Дітям радість він приніс, роздає дарунки щиро, цілу купу їх привіз.
Всі гуртом граємо, щоб почули.
Малята, як ви гадаєте, це Миколай? Ні. Хто ж це такий? Зараз він нам представиться.
Привіт! На чортика чекали. Це ж ви і мені пісню співали. Усі подаруночки мені, а більше нікому. Ні-ні-ні. У мене цілий свиток ось є про неслухняних діток. Хто дівчат хапав за коси?
У нас таких
нема. Хто стукнув по носі?
У нас таких теж нема.
Хто на занятті замість справ на стільці тихенько спав? Як розповім я про все це Миколаю, то він до вас і не прийде. Ні-ні-ні. Не прийде. Не прийде, не прийде. Не прийде. Не прийде.
Неслухняне Зараз Миколай прийде, тут порядок наведе.
Не прийде.
Ви не бійтеся, малята, Миколай прийде на свято.
А як попросиш Миколая, він усі гріхи прощає. Щиро просимо у нього, хай простить усі провини. Неодмінно щось хороше є у кожної дитини.
Малята, а давайте ми всі разом докажемо чортеняті, що ми гарні й хороші. А якщо які в нас були провини, ми попросимо у Миколая прощення.
Ми зараз тихенько закриємо оченята і помолимося за те, щоб Миколай до нас прийшов і простив нас. А я вам допоможу. Закриваємо оченята. Любий Миколаю, прощення прийми. Будем слух'яними, чемними ми. Будем пам'ятати заповіді всі. Хочем всі жити в щасті і добрі. Закриваємо оченята і просимо Миколая прощення, якщо ми щось зробили не так.
Святий Миколаю, я тебе благаю, пошли щастя, світлу долю козацькому краю. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові. Усім добрим діткам принеси гостинці і подаруй Божу ласку кожній сиротинці. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові.
Усіх вас вітаю, добрі діти, щоб з вами зустрітись, проїхав півсвіту. Лиш радість та мир несу я в оселі. Нехай люди завжди будуть веселі, нехай не буде ні біди, ні сліз. Багато дарунків сюди я приніс.
Святий Миколай, тебе ми чекаємо. Ці діти хороші, напевно, ми знаємо. Святий Миколаю, дітки готувалися до зустрічі з тобою і навіть вірші вивчили. А ну, Маруся, розкажи нам свого віршика. Давай, голосно, голосно, щоб Миколай почув, бо він старенький. Давай.
З нетерпінням я чекаю нині свято Миколая. Так контроль стане темний і приходить у таємну. Ще ніхто його не бачив, та у ліпітку дитячу, і куди подушки, подарунки і книжки.
Молодець. Віка, швиденько розкажи Миколаю, як ти його вночі чекав. А ну давай, швидесенько.
Святого Миколая я дарую, сідаю,
Не стулю всю нічку очі, бо який він, знати хочу. Софійка, а ну що бажає нам Миколай? А ну розкажи йому. Мій святенький
Миколай, ти хвати колися, благаю, я до тебе молюся і тихенько вилонуся.
Ну, пригорнись.
Хай вам щастя родині
і кохання
кохання Україні.
Пригорнись до Миколая, він дасть тобі щастя. Показала гостинці. Показала, які гостинці Миколая.
Слідом зайчик чеберяв, чеберяв, чеберяв. Він до діток поспішав, поспішав, так.
Пострибали зайченята. Пострибали, пострибали. Пішли далі.
І ведмедик теж не спав, теж не спав, теж не спав. Перевальцем виступав, виступав, так.
Ведмедик показала, ведмедика.
Де стежина пролягла, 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 там лисичка гордо йшла, гордо йшла, так.
Показала лисичку.
Ось і Миколай прийшов, вже прийшов, вже прийшов, з нами в танець він пішов, він пішов, так.
Гарно поодинці. Тож тримайте, діти, солодкі гостинці.
Давайте всі
Тук-тук, чи це стук? Миколай несе мішок. Там цукерки, там дарунки для слухняних діточок. Миколай про всіх все знає, для слухняних різочка чекає, а для чемних тут діточок подарунок і солодощів мішок.
Тук-тук-тук, Миколай іде, кому ж подарунки він несе, хто слухняний, ану скажіть, і до Миколая підбіжіть. Миколай про всіх все знає, без слухняних лізочка чекає, а для чемних тут діточок подарунок і солодощів мішок. Всі дітки тут, кожен віршик добре знає. Миколай наш найкращий друг, у всьому віриш, мішку тебе чекає.